Те, що на даній території знаходиться масове поховання жителів Ізюмського району. В принципі, відеозапис можна зупиняти.
Сьогодні проводимо слідчу дію, огляд захоронення військовослужбовців Збройних сил України. Попередньо ми маємо дані про 17 тіл загиблих, однак ця цифра може бути неточна. На даний час проводяться розкопки, викопано 3 тіла військовослужбовців за участю слідчих слідчого управління, а також працівників Борівського відділу поліції. Проводяться детальні огляди вказаних тіл. Вказана слідча дія, скоріш за все, буде проводитися не один день, можливо, завтра, післязавтра, тому що погодні умови нам не дозволяють зробити це в найкоротші терміни. Попередні дані, як нам вказують місцеві, наші хлопці відступали, загинули в бою і їх попередньо тут заховали. Орієнтовна дата приблизно 13 квітня.